Друзі, це соціальний проект «Добра кава», і ми в Моршині у кафе готелю «Оберіг». І наш гість сьогодні отець, священник Андрій Максимович і заразом блогер, людина, яка підтримує молодь. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі долучаєте молодь? Ви активна людина і на вас молодь рівняється, скажімо так. Як ви її залучаєте до церкви?
В різні способи, насправді. Ми стараємося. Просто я сам є в своєму житті прийшов до церкви через молодіжну спільноту. Також так активно, скажімо.
Так.
Я змалку, так батьки десь викликали в мені ту віру, але так більш свідомо, та я десь почав розуміти, коли також почав долучатися до молодіжної організації, активно приймав в ній участь. Мені так некомфортно, що камера знімає, хоч ви кажете, що я блогер, але, чесно кажучи, <laughs> коли ти себе сам знімаєш, зовсім інше відчуття, ніж коли збоку хтось є.
Ну так. Добре, ну не переживайте, у нас не такі великі перегляди, але, ну, тобто, добре, а так.
Та, дивіться, я коли ще був в студентські роки, також брав активну участь в такій громадській організації «Українська молодь Христові».
Є таке, так, знаємо.
Та, в нас в місті Новий Розділ, бо я сам з Нового Роздолу.
А.
І саме там, напевно, я побачив, що, знаєте, християнство і молодіжна спільнота – це щось, що може разом функціонувати, працювати. І, знаєте, також десь такий міф, який в мене розвився тоді в голові, те, що церква – це не є тільки лишень, знаєте, як багато хто думає, це не є, але це активне життя в церкві.
Відправа, так? Так. Угу.
Тобто це також і якийсь відпочинок разом з Богом, так? Це є разом час проведений, це разом якісь навчання, гутірки, розвиток і так далі. Тобто бути в християнській спільноті – це означає десь, не знаю, будувати, нові стосунки знаходити, знайомитись, дружити, розвиватися і відпочивати.
Угу.
Десь так.
А скажіть, а ви зараз активно так само в організації «Молодь Христові», ви робите різні такі навчання, поїздки, так, різні такі, так, чи як то?
Там. Багато чого, я розумію, що йде з прикладом того, що я колись бачив, як робилось у нас на парафії.
Угу.
Щось я бачу за прикладом інших священників, які працюють на різних парафіях, щось десь щось прочитаю, десь побачу.
А ви давно вже в Моршині? Скільки ви?
Вже пішов третій рік, ніби, як другі 2 роки. Якраз тепер недавно десь було 2 роки.
Угу. А як ви можете оцінити Моршин з точки зору активності? Бо, на мою думку, трошки активність в Моршині, ну, залишає бажати кращого, чесно.
Ну, якщо про молодіжну активність, то я думаю, що тут є така причина, що молоді якось, здається, не так багато в Моршині, через те, що тут немає якогось навчального закладу. І тому студентська молодь, вона в Моршині на вихідних хіба.
Угу.
І то там приїжджає, вдома відсиджує і...
Ну так, всі студенти, та.
Так. Якщо говорити про шкільну молодь, так, то я вже бачу, скажімо, за прикладом нашої парафії, наших спільнот, то вона збільшується постійно.
Вона постійно росте, видно, що діти запалені і хочуть брати участь, брати на себе якусь відповідальність, робити якісь ініціативи, проводити зустрічі і так далі. І саме для цього є покликання ті спільноти. Тобто Українська молодь Христові, вона також несе свої покликання. І знаєте, гасло Українська молодь Христові є: тут знайдеш Христа, тут знайдеш себе, і тут знайдеш себе у Христі.
Так.
І тут важливо ці три компоненти, тобто, що людина приходить в цю спільноту знайти Бога. І друге, що також важливо, про що, може, хтось не задумається, це знайти себе. Тобто знайти своє покликання, стати таким, знаєте, добрим лідером для іншої спільноти, стати, знаєте, таким, що не боїться закотити рукава, взяти на себе відповідальність.
Угу.
І саме УМХ також плекає ці риси молодої людини, тобто, щоб вона розвивалася, росла, не боялася публічного виступу і так далі. Тому десь це. І це все є в різних зустрічах, чуваннях, літніх таборах відпочинкових, розвиваючих, різних гутірках, в обміні досвіду, коли, наприклад, ми їздимо в інші парафії, і там вчимося в них щось, вони до нас приїжджають і так далі.
Угу. Скажіть,
Тому десь такі також є колаборації на тут сході.
чи багато зараз фізично молодь ходить до церкви і взагалі як ви ставитеся до того, що багато хто каже, ну я не йду до церкви, зато я слухаю службу на онлайні.
Добре, два питання, щоб я не забув також.
Ну так.
<laughs> Так.
Як взагалі часто молодь зараз фізично ходить до церкви?
Ходить до церкви. Ну, просто я бачу по тому, що в нас тут Моршині є. Так, на парафії в нас є окрема дитяча літургія, служба Божа. Вона є трошечки коротша, ніж звичайно.
Угу. Там мами з дітьми ходять, звичайно, так?
Плюс не обов'язково. Тобто там і діти, і молодь, школярі приходять, і старші люди приходять.
Ну-ну.
Тобто хто хоче, може приходити. Просто всі знають, що там є, що служба Божа трошки є коротшою, і що там є проповідь спрощена, максимально така проста, зрозуміла, тобто розрахована на дітей. Тобто там священник виходить до дітей і з ними спілкується, питає в них щось, тобто десь в такий спосіб. І ходить трохи молоді, я вам скажу, що у нас після цього річного табору, який у нас був відпочинковий в Карпатах, то сформувався молодіжний хор. І тепер на цій дитячій літургії, так званій, так, то навіть правильно сказати, літургія з особливою участю дітей, так, то на тій літургії співає якраз молодіжний хор, який там складається з 10 приблизно молодих людей. Там є і студенти, проводить його якраз, диригує ним студентка, яка вчиться в Дрогобичі саме по цьому фаху. І також діти зі шкіл, і також ті, що навчаються, разом співають службу Божу. Тому приходить трохи молодь на службу Божу.
Це в Моршині, так?
Так, це Моршині, так.
Угу.
Якщо дивитися, наприклад, на парафії, ну, звісно, Моршин маленьке місто. І я знаю, що є в Моршині більше дітей і молоді, і хочеться все ж таки більше дітей познайомити з Христом, залучити до цього, залучити до української молоді Христової, але, скажімо, ми помаленьку до цього рухаємося, всьому свій час. І хочеться, знаєте, щоб УМХ І не тільки в Моршині, але також і в різних містах, щоб це було чимось для молоді, назву так по-молодіжному, крутим, класним, знаєте, щоб молодь хотіла там бути.
Трендом таким своєрідним, так?
Так, щоб...
Як зараз кажуть.
І це для них є. Ті, хто ходять вже туди, для них це є. Для них це є вже частина їхнього життя. Це їхні друзі, це їхня компанія, це їхня...
А щодо думки про онлайн, ті люди, які кажуть, ну я не йду, а послухаю на онлайні, нормально.
Ну, ненормально. Тобто онлайн він виправдовує себе хіба єдине, що тим, коли людина не має можливості піти.
Дійсно немає вже, так?
Так, коли людина там хворіє тяжко чи ще щось, ну, тобто дійсно не може піти на службу Божу і нехай помолиться тоді онлайн. Але суть самої літургії, тобто сама літургія в перекладі означає як спільна справа, тобто те, що ми десь разом, як спільнота збираємося.
Ну так.
Знаєте, такий факт, я не знаю, чи ви про нього чули, що священник він не може сам молитися літургію, сам з собою просто.
Ну так.
Тобто мусить бути спільнота, має бути хоча б одна якась особа ще поруч.
Ну, пару людей, але мусить бути, так.
Так, тобто те, що говорить Христос, де двоє і троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. Тому ніби суть літургії, щоб ми долучалися фізично, не тільки в онлайні. Онлайні ми всі подивилися, але чи ми там були?
Ну так.
То також, знаєте, важливим елементом літургії є причастя, тобто, що ми причащалися. Через телеекран ми не попричащаємося.
Ну так.
Може, такий банальний приклад, так для глядачів скажу трохи. Але, ну, банальний, але так, щоб десь зрозуміти реакцію, особливо для чоловіків, та, які люблять футбол. Ну, що є подивитися футбол з телевізора, а що є бути на матчі присутнім?
Так. На стадіоні, в емоції, так.
Тобто, ну, та, зовсім інше, зовсім інше.
Зовсім.
Коли ти береш участь, коли ти вдягаєшся відповідно, а не просто ти сів, там сам з собою кричиш, ти може по телефоні комусь переписався.
Ну так.
Десь так.
Отже, на завершення нашої коротенької такої бесіди побажайте щось людям з інвалідністю, взагалі людям, які, попри от все це, попри вже четвертий рік повноцінної війни, йдуть вперед і, незважаючи на що, не опускають руки.
Та, в моєму оточенні насправді є багато знайомих, які людьми з інвалідністю, і вони надихають. Знаєте, я кого згадую, знаю, наскільки вони багато трудяться, працюють, особливо знаю Стрию пані Уляну, яка надихає своєю працею, своєю просвітницькою діяльністю, та щоб все ж таки наші міста ставали більш доступними, більш були інклюзивними.
Угу.
Тому я десь побажаю всім нам, так, щоб ми десь вміли помічати тих людей, яким не є легко, так, які мають деякі труднощі, що для нас здається ніби буденним якийсь кусочок бордюру, знаєте, перейти.
Ну так.
Ну, для когось це може якось бути перешкодою. Тому десь не будьмо байдужими, будьмо уважні, так як ми кажемо, нас на службі Божій кажемо, будьмо уважні до того, що нас оточує і хто нас оточує. Тому десь так.
Так. Дякую вам за участь, друзі. Соціальний проект «Добра кава» триває. Приходьте, почуємось, побачимось.